Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Парламент має тиждень на відновлення редакції Конституції дві тисячі четвертого року. Якщо протягом цього часу результату не буде, рішення ухвалюватиме вулиця, а не Верховна Рада. Про це на Майдані заявив голова політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Ще один опозиціонер Олег Тягнибок наголосив, вівторок – знаковий день боротьби, бо збирається парламент. Наші вимоги є незмінними. Найважливіше – повне перезавантаження влади. Ми виступаємо за дострокові парламентські і президентські вибори, заявив Тягнибок. Тему продовжить моя колега Уляна Дрючкова. Уляно, вітаю. Які ще знакові заяви зробили сьогодні на Народному вічі?
Привіт, Наталочко. Нинішнє одинадцяте віче розпочалося із молебня. Кількадесят тисяч українців молилися за очільників Майдану та за очільників держави, щоб вони навернулися та повернулися до свого народу. Після молитви почалася громадянська частина із гімну. На сцені Євромайдану сьогодні не було кількох ключових осіб. Лідер удару Віталій Кличко сьогодні на віче в Дніпропетровську, Петро Порошенко на Івано-Франківському Євромайдані, Юрій Луценко в Луцьку, співачка Руслана у Брюсселі. А комендант Майдану Андрій Парубій зліг із високою температурою. Першим до майданівців звернувся комендант будинку профспілок Степан Кубів. Довго не вговорив, відразу перейшов до діла. Закликав людей у вівторок здійснити мирний наступ на Верховну Раду. Парламентарі якраз в цей день мають голосувати за повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, а відповідно й скасувати частину президентських повноважень.
Ми провели переформатування Майдану для того, щоб вівторок спільною ходою, не в меншій кількості, як сьогодні, по всій Україні зробили мирний наступ. Мирний наступ! Ми зробили переформатування тому, щоби були звільнені більше як двісті заручників, що було закрито більше як двісті кримінальних справ, щоби не збиралася інформація, не архівувалася інформація для поновлення кримінальних справ.
На сцену сьогодні піднялися й афганці, закликали політиків не ділити країну, а тих побратимів, які досі не визначилися, кликали приєднатися до Євромайдану. Також афганці заявили про готовність бути спостерігачами на переговорах між владою та опозицією. Не здаватися й стояти до перемоги закликав автомайданівець Олександр Кравцов. Нагадаю, батько двох дітей під час однієї з мирних акцій затримали беркутівці, потрощивши при цьому автівки майданівців.
Олександр два тижні пробув у СІЗО, після чого суд відпустив його під частковий домашній арешт.
Нас бив Беркут, витяг з наших машин, нас принижували, примушували стояти на морозі е, кілька годин. Ця міліція, ця влада, яка мала нас охороняти, зробила з нами таке. І першими людьми, які нас підтримав, коли ми в'їхали в СІЗО, це були кримінальні підсудні. Чи боїмося ми повернутися в СІЗО? Ні, не боїмося. Поки Майдан діє, бореться, всі в'язні, всі, на кому зараз висять кримінальні справи, готові терпіти і триматися. Наше місце тут, на Майдані. Але ми не боїмося ніяких поворотів подій. Тому що поки ви є тут, поки ви підтримуєте наших мужніх дружин, ми разом з вами. Слава Україні!
Прийти до депутатів у вівторок зі сцени Євромайдану закликали і лідери опозиції. А також заявили, що чекають конкретних пропозицій від Європи. Йдеться про допомогу Є С Україні.
Закликаю особливо киян, мешканців інших регіонів України, вівторок зранку, з восьмої ранку тут, на Майдані, формуємо наші колони, ідемо під парламент. І цей парламент маємо заставити, маємо дотиснути цей парламент, щоб законність, справедливість торжествувала.
Завтра буде зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Наше сьогоднішнє завдання – це те, щоб Європа не просто підтримала Україну, а чітко сказала, який політичний і економічний пакет пропонує Європейський Союз. Український народ звертається до наших європейських друзів. Нам потрібна допомога.
Наостанок свого виступу Арсеній Яценюк зі сцени заявив про те, що він не продається за посади, тому на пропозицію президента сісти в крісло прем'єра не пристане. І додав, що Майдан формуватиме свій уряд, уряд народної довіри, а також пригрозив мирним наступом у разі, якщо генпрокурор сьогодні не оприлюднить заяву про, не оприлюднить заяву про звільнення від відповідальності усіх активістів. Нагадаю, сьогодні опозиційний депутат Арсен Аваков заявив, що активісти виконали усі умови закону про амністію і тепер очікують закриття всіх кримінальних справ проти євромайданівців по всій країні. Поки це все. Наталю, тобі слово.
Уляно, скажи, будь ласка, опозиція заявляє про те, що вівторок знаковий день, бо збирається парламент і говорять про повернення до редакції Конституції дві тисячі четвертого року. Невже у вівторок вже внесено це питання у порядок денний?
Наталю, поки що це питання досить доволі таки дискусійне, тому що, як заявляв і спікер парламенту Володимир Рибак, дуже багато проєктів і дуже багато пропозицій від усіх фракцій. Єдиного закону поки немає, в порядку денного його немає. Можливо, в порядку денному він з'явиться в понеділок під час погоджувальної ради, але навіть якщо і в понеділок його не буде, як показує досвід, як показує практика, він може з'явитися навіть у вівторок. Головне, щоб в парламентарів була політична воля за нього голосувати.
Дякую тобі, Уляно. Це була Уляна Дрючкова. Ну а про одинадцяте народне віче і рішення, ухвалені під час його проведення, розкаже і моя колега Марія Черняхівська. Вона зараз працює на Майдані Незалежності. Марія, привіт! Про що говорять зараз на Майдані?
Вітаю, Наталко. Зараз ми перебуваємо на вулиці Грушевського. Тут, як чуєш, гуркотить техніка, тому що дійсно, от саме на цьому місці раніше стояли спецпризначенці. Зараз, бачите, їх вже тут немає. Тут е, працюють над прибиранням бруківки, розчищають сніг, також е, прибирають барикади. Е, ми можемо пройти далі і подивитися. І я можу тут зараз зразу підтвердити слова Арсенія Яценюка зі сцени Євромайдану, що дійсно спецпризначенці пройшли трохи далі, он вони стоять тепер ближче до будівлі уряду, але там е, і надалі залишаються два водомети. І е, от наразі тут відбувається таке розчищення вулиці Грушевської для проїзду машин. Також ми можемо познайомитись з експозицією, яку залишили після себе спецпризначенці та хлопці з внутрішніх військ. Е, Антоне, покажи, будь ласка, експозицію. От там такі написи. І наразі також додам ще інформацію, яку нам сказав Олег Тягнибок після того, як він виступив на сцені Євромайдану. Він зазначив, що вони зараз збираються, скоріш за все, до генпрокурора пана Пшонки, щоб він якомога швидше виконав вимогу, яку вони чекають від влади, а саме, щоб звільнили дві тисячі активістів від кримінальної відповідальності. Як ми знаємо, звернення має бути опубліковане у пресі про вступ у дію закону про амністію. Наразі опозиція дає їм на це добу. Що ж відбувається у будівлі ка ем де а? Під час народного віча ми побували і там. Власне, зараз жодної охорони від сторони, яка прийняла будівлю, там немає, тому її охороняють Підрозділи Євромайдану. І, а, власне, вони охороняють в першу чергу від провокацій, тому що, як виявилося, під час того, як передавали будівлю, під час того, як там були навіть міжнародні спостерігачі, на шостому поверсі відбулася провокація, відкрили ключем, як нам розповіли, двері кабінетів і наробили там величезний безлад. З першого вигляду сказали, що, власне, нічого начебто не було вкрадено, але така провокація відбулася і е, далі пропоную послухати пряму мову з цього приводу.
Нам поступила команда відходити до Майдану. І тільки ми почали відходити, поступив другий сигнал – срочно вернутися, тому що на шостому поверсі була здійснена провокація. Там ми побачили працівника Київради, який показав своє посвідчення, представився і сказав, що десь хвилин десять-п'ятнадцять назад тут було все зломано, все побито. Що я побачив? Що всі замки були відкриті ключем. Тобто в будь-якому випадку це були люди, які мали ключі. Вхідні двері також відкриті, без е, взлому, е, вікно побите. Думаю, що це спеціально вони виставляли, ну, били, перевертали і спеціально виставляли спиртні напої на столи.
І наразі ще додам, що пан Тягнибок зазначив, що він вважає, що опозиція і, власне, мітингувальники виконали усі вимоги, які вимагалися, і е, насправді вже мають бути звільнені активісти від кримінальної відповідальності. І так і вважають, в принципі, усі, хто був на вічі. Як ми можемо побачити, дуже багато зараз людей з Майдану прийшли під барикади на Грушевського і е, споглядають на те, що тут відбувається. Наразі у мене вся інформація. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Марійко, за розлогий матеріал. Це була Марія Черняхівська, яка розповіла про події на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевського і про розблокування ка ем де а. І ми продовжуємо цю тему. Євромайданівці залишили будівлю ка ем де а. Мітингувальники уже покинули один зі своїх штабів, які вони утримували два з половиною місяці. Приміщення на Хрещатику тридцять шість спочатку передали під патронат головуючої в О Б С Є Швейцарії. А вже потім міжнародний посередник передав будівлю голові ка ем де а Володимиру Макеєнку. Тепер активісти сподіваються, що влада виконає свою частину домовленостей і закриє карні справи проти активістів та повністю реабілітує арештованих протестувальників. Більше розповість Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Як відбувалася передача ка ем де а і чи задоволені таким компромісом самі євромайданівці?
Дякую, Наталко. Із самого ранку у Київській міській державній адміністрації велике прибирання. Сьогодні євромайданівці покидають один зі своїх штабів. У останній день дії закону про амністію вони вирішили все ж звільнити зайняті адмінбудівлі, аби влада у свою чергу відпустила ув'язнених революціонерів. Активісти кажуть, це непросте рішення, але вони готові піти на частковий компроміс із владою заради побратимів.
Всі, хто ухвалювали це рішення, вони думають про це з великим сумом і таким важкими, важкими почуттями, звичайно. Будь-яке рішення могло викликати критику, але зваживши всі за і проти, ті люди, які ухвалювали рішення, вони саме так вирішили.
До передачі будівлі залучили міжнародних посередників. Спочатку ка ем де а передали під, під патронат головуючої нині в О Б С Є Швейцарії. Комендант штабу революції Руслан Андрійко підписав домовленості із послом цієї країни Крістіаном Шоненбергером. Спостерігають за процесом ще й посли Казахстану та Норвегії. Посередники радіють компромісу влади та опозиції.
Трубку. Ми отак зробимо, пос- па- якщо б посли би.
It is two steps.
Це двосторонній крок.
Both sides made a step towards each other.
Обидві сторони здійснили поступки назустріч одна одній.
Uh, both sides made uh, a compromise.
Обидві сторони пішли на компроміс.
So I think it's a, it's a good step because it will uh, de-escalate the situation.
Гадаю, це гарний крок. Він сприятиме деескалації ситуації та зменшенню напруги і, можливо, відкриє шлях для подальших дій.
Tensions will come down and it might open the way to further steps.
Тож це тільки перший, втім, гадаю, важливий крок.
So it's a, it's a first step, but
Після цього до ка ем де а впускають її нового очільника Володимира Макеєнка. Посол Швейцарії підписує з ним протокол про передачу будівлі. Макеєнко задоволено оглядає своє робоче місце, каже, компромісом задоволений і тепер сподівається на мирне розв'язання кризи. Євромайданівцям Макеєнко подякував, мовляв, будівлю залишили у порядку, тож новий очільник ка ем де а претензій до мітингувальників не має. Але у цей час близько півсотні євромайданівців залишаються біля входу до будівлі. Кажуть, не підуть, поки влада не виконає обіцянок та не відпустить усіх активістів. У іншому випадку обіцяють знову зайняти ка ем де а.
Не дай Бог, риги порушать будь-який пункт меморандуму, будь-який пункт договору. Тоді ми вже зайдемо сюди, але так серйозно зайдемо, назавжди, і, і у всі інші приміщення.
Євромайданівці переконують, вони виконали усі вимоги закону про амністію, адже сьогодні вночі протестувальники звільнили також приміщення Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської, Полтавської облдержадміністрації. Розблокували також рух центральними вулицями Києва, але самі мітингувальники відступом не надто задоволені.
Дали просто Київраду.
Все, що можу сказати. Ні, неправильно. Тому що ми здаємо вигідну стратегічну позицію.
Революція буде продовжуватися і будуть нові політв'язні. Ці дві тисячі справ, на що вони впливають? Буде ще чотири тисячі справ.
А якщо ми виграємо, то всіх і так звільнять.
Наразі у мене все, Наталко, тобі слово.
Дякую, Андрію. Єдине, що прошу тебе нагадати глядачам історію штабу протестувальників у ка ем де а, що, власне, там робили активісти.
Добре, нагадаю, євромайданівці зайняли ка ем де а під час народного віча першого грудня. Там розмістили польову кухню, медпункт та інформаційний центр. У будівлі грілися та ночували сотні активістів, навіть відгуляли таке собі революційне весілля. Будівлю, до речі, намагалися штурмувати беркутівці, але революціонери забарикадувалися та відбили атаку пожежними брандспойтами. Дякую.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів про історію захоплення будівлі ка ем де а і, власне, про звільнення активістів Євромайдану цього приміщення. Ну а далі про приміщення Львівської облдержадміністрації. Його розблокували. Біля входу в будівлю немає активістів самооборони. Усі біля барикад. Їх залишили про всяк випадок. Мовляв, якщо влада не відпустить усіх затриманих, захоплюватимуть адміністрацію знову. Нині більше двадцяти активістів в одній із бочок запалили вогонь. Кажуть, поки розходитись не збираються. Чекатимуть рішення із Києва. Висловити недовіру генпрокурору Віктору Пшонці і негайно відправити його у відставку. Звернення із такою вимогою буде направлене депутатам Верховної Ради. Одноголосно за це проголосували на Всеукраїнському форумі Євромайданів, який проходить в Одесі. А в ці хвилини делегати форуму вийшли на марш регіонів біля пам'ятника Дюку на Приморському бульварі. Більше тисячі активістів скандують «Банду геть» та російським окупантам ганьба. На тому ж місці проходить і друга акція противників Євромайдану. Щоправда, людей зібралось значно менше. Ті кричать «фашизм не пройде» і намагаються завадити нести п'ятисотметрове жовто-блакитне полотнище, яке розгорнули євромайданівці. На площі багато міліції. Вона намагається розділити учасників обох акцій, аби ті не почубилися. Та кілька разів антимайданівцям все ж вдалося прорвати міліцейський кордон. Один із лідерів Одеського Євромайдану Андрій Юсов заявив, до бійки причетна місцева влада. Мовляв, таким чином хоче дискредитувати євромайданівців. Цими вихідними світ активно підтримує українців і проводить свої євро- та автомайдани. Напередодні у Лондоні відбувся уже шістдесятий за рахунком мітинг. Активісти пікетували посольство Росії та вимагали, цитую, «прибрати руки від України». Кінець цитати. А згодом вирушили до лондонського помешкання бізнесмена Віктора Пінчука з вимогою не підтримувати Віктора Януковича.
В італійському місті Трівенето українці прикрасили свої автівки написами «Янукович – диктатор», «Допоможіть Україні» і проїхали містом. Автомайдан відбувся і у Рочестері, що в США. Там перед пробігом учасники молилися за мир в Україні. Свій другий автомайдан провели в Чикаго. Там акцію організував молодий діаспорянин Михайло Глебів, який зі своїм братом провів кілька ночей на Майдані у Києві. І на сьогодні також заплановані автомайдани у кількох містах Австрії, а також у Лондоні, Нью-Йорку і у Санкт-Петербурзі. Одинадцятеро людей загинули у снігопадах в Японії. Загалом через негоду постраждали півтори тисячі японців. Більшість загиблих – жертви Д Т П на завалених снігом дорогах. Увесь тиждень Японію засипало рекордними за останні сорок років опадами. На заході країни перекриті автошляхи, залізниці і аеропорти працюють з перебоями. Без світла у буревій залишилося більш як вісімнадцять тисяч помешкань. Це вже другий удар снігової стихії по Японії за останній тиждень. Минулими вихідними там теж вирували небачені заметілі. Утім, за прогнозами метеорологів, вже найближчими днями морози зміняться високими температурами до плюс десяти градусів за Цельсієм. І знову повертаємося до України. У Києві започаткували щонедільний день сім'ї. Організатори вважають, що сучасні батьки занадто мало часу приділяють дітям. Тому таке святкування – нагода зібрати всіх членів сім'ї разом. Дорослим і малечі влаштували інтерактивні ігри і арт-терапію. На думку психологів, це найкращий спосіб пізнати власну дитину і знайти з нею спільну мову. Такі види терапії, як малювання на склі або ж творча робота з піском, допомагають розкрити таланти дитини вже у ранньому віці, сприяють її загальному розвитку і мають лікувальні властивості.
Просто малюем кисточками тут на стекле.
Получилось что? Осеннее небо, да? Или как назовем картину?
Очень много интересных развивающих вещей, которые можно просто найти в интернете. Можно рисовать, можно лепить. Сейчас потрясающие вещи а, можно делать из пластилина.
Арт-терапія дуже корисна часто хворіючим дітям. От, е, діткам, із, е, які заїкаються, які погано говорять. Вона розвиває мислення, розвиває мову. Ще арт-терапія розвиває уяву. Це те, без чого взагалі неможлива розумна людина.
Змова бабаків. Усі погодні віщуни обіцяють затяжну зиму. Львівський бабак Мишко підтвердив прогноз свого харківського побратима Тимка і американського бабака Філа. Тепла варто чекати не раніше кінця березня, початку квітня. Спеціально для прогнозу Мишка розбудили, аби він подивився на свою тінь. Він її побачив, а це означає, що весна буде пізньою.
Ну, сповіщає, що весна скоро буде, але ще шість тижнів треба чекати.
Львівському бабакові вісім років. Для тварини це поважний вік, тому у Мишкові, як погодному віщуну, готують заміну. Втім, синоптики прогнозам бабака не вірять. Кажуть, навпаки, справжнє весняне тепло до України прийде вже у березні. Піймати якомога більше феєрверків намагалися тайванці на щорічному фестивалі ліхтарів. Так там відгуляли завершення китайського нового року. І поки натовп просто спостерігав за світловим шоу, шибайголови у шоломах і захисному одязі підбиралися якнайближче до вистрілюючих в різнобіч салютів. Тайванці вірять, чим більше феєрверків спіймаєш у цей день, тим багатшим будеш увесь наступний рік. Втім, жадоба до грошей коштувала кільком екстремалам здоров'я. Внаслідок феєрверкових розваг опіки і пошкодження очей отримали чотирнадцятеро людей. У мене на цю годину поки що все. Читайте і дивіться наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам, і побачимось о вісімнадцятій.